Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на ще один раритетний подмод, і його назва VOOPOO VINCI 2. Розглянемо його поближче, оглянемо характеристики та разом визначимось, чому ж він був такий класний на ті часи. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. Давайте відразу перейдемо до самого пристрою та розглянемо його характеристики. Самий подмод доволі габаритний при своїх 115 грамах. Корпус виготовлений з цинко-алюмінієвого сплаву. Низ, як завжди у VOOPOO, прорезинений. Також, звичайно, мається регулятор обдуву. Тут він у формі дуги, що доволі нетипово, а також він наскрізний. Недалеко від нього розташувався порт для зарядки. І тут він Type-C, тобто не такий уж він і раритетний. Переходимо до картриджу. Як ви помітили, він доволі об'ємний, тут аж 6,5 мл, і працює він на випаровувачах змінних. Трошки нижче розташований екран. Активується, звичайно, основною кнопкою. Ось, і тут відразу показується вся потрібна інформація про заряд, потужність. І сама потужність регулюється кнопочками нижче на більше і менше. І, звичайно, що ж тут по акумулятору. В собі він має 1500 мАч і до 50 Вт потужності. Повернемося до комплектації. Коробка у форматі слайдеру, і коробочка з усім потрібним знаходиться в самому верху. Розпакувавши її, нас відразу зустрічає випаровувач PMP TM2 на 0,8 Ом. Звичайно, кабель для зарядки Type-C. Ще один випаровувач, це вже VM1 на 0,3 Ом, якщо не помиляюсь. І, звичайно, книжечка з користування. Доволі непогана комплектація. Девайс оснащений розумним чіпом Gen AI 2.0. Це чіп з режимами Smart, автоматичне підлаштовування потужності, а також збереженням даних про затяжки. З другого боку ми маємо екран. На дві нижні кнопки регулюється потужність. І на основну кнопку на тройну комбінацію на тройний натиск. Знизу можна побачити зміни. Це саме автоматичне затягування Або ж через push, тобто з кнопкою. Тож, давайте підсумуємо та все ж таки визначимось, чому ж він був такий класний на свої часи. По-перше, акумулятор 1500 мАч – це доволі непогано. Далі змінні випарники і картридж аж на 6,5 мл. І потужність 50 Вт – це навіть для подмоду доволі непогано. Особиста моя думка, можливо, цей подмод більше підходить для поціновувачів класики у свою колекцію. Особисто я б обрала щось би сучасніше. Тож, сподіваюсь, вам цей ролик був до вподоби. Не забувайте ставити лайк, підписку та тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі огляди. До зустрічі в наступному відео!